двадцять третього квітня – Всесвітній день книги і авторського права. І на сьогоднішній захід ми запросили людей, які не байдужі до книги. Це наші активні читачі і гості. І не дивлячись на те, що у вік швидкого розвитку комп'ютерної техніки, вони зберегли прагнення читати, і ми сподіваємося, що це прагнення вони передадуть своєму підростаючому поколінню, своїм дітям, онукам і прищеплять любов до книги і до друкованого слова.
До найвизначніших надбань людської цивілізації належить книга. Завдяки їй ми отримуємо доступ до знань, ідей, духовних і моральних цінностей, розуміння краси й творчих досягнень людини. Книга – це вікно у світ культурного різноманіття, міст, що з'єднує різні цивілізації у часі і просторі. Даниною поваги до книги та авторів, до тих, чий внесок сприяв соціальному та культурному прогресу людства, стало становлення Всесвітнього дня книги та авторського права. Головна мета свята – привернути увагу як державних органів, так і широкої публіки до книг як джерел, як джерел отримання знань, засобів комунікації, які залишаються основою активної освіти, критичного мислення, незважаючи на стрімкий розвиток більш складних джерел інформації. Ідея Всесвітнього, Всесвітньої, Всесвітнього дня книги виникла в Міжнародній асоціації книговидавців і запропонована урядом Іспанії на розгляд ЮНЕСКО. За пропозицією Російської Федерації до формулювання назви свята було додано й авторське право, оскільки наприкінці двадцятого століття різко зросли масштаби використання результатів інтелектуальної діяльності. Одним з найважливіших досягнень стало впровадження всесвітнього символу авторського права під час організованої в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році конференції ЮНЕСКО. Саме там було ухвалено Всесвітню конвенцію про авторське право. У квітні тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року Генеральна конвенція ЮНЕСКО заснувала Всесвітній день книги і авторського права, який щорічно відзначається двадцять третього квітня, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року.
Чудова традиція святкування Дня книги народилась у Каталонії, де двадцять третього квітня, у День Святого Георга, традиційно дарували троянду за кожну куплену книжку. Цього дня також було прийнято дарувати книги близьким. Однак серйознішою причиною для вибору саме цієї дати послужило те, що багато відомих письменників народилися або померли двадцять третього квітня. Наприклад, Мігель Сервантес, Вільям Шекспір, Лопе де Вега, Моріс Дрюон, Володимир Набоков та інші. До названих можна зарахувати Григорія Тютюнника, Василя Земляка, Олександра Гаврилюка, Василя Кухту, Андрія Куркова.
У Всесвітній день книги і авторського права, який святкують у ста дев'яноста країнах світу, вся спільнота, і ті, хто читає, і ті, хто пише, видає та продає книжкову продукцію, складають програми заходів, які свідчать про їх любов до книги. Відбуваються зустрічі з авторами, читання уривків з улюблених книг, різноманітні конкурси, акції на захист друкованого слова.
Як ви розповідали про те, що ви в дев'ять років прийшли до дитячої бібліотеки, так? От, я до бібліотеки прийшла, можна сказати, на значно пізніше. А чому так случилось? Ну, трапилось, чому так? От, в бібліотеці дуже часто трапляється дуже зла тьотя, о, яка раз гаркне,
Мгм.
Да.
раз скаже, і туди більше дитину не затягнеш ніяким калачом.
Да.
От, нічого не треба. От, коли змінилась у нас бібліотекар, от, і прийшла інша, така дуже гарна жіночка, з якою можна було і потоваришувати, і побалакати, і дітей вона по голові гладила. От, то тоді вже було не страшно ходити до бібліотеки. А от все-таки у нашій бібліотеці, саме в цьому філіалі, діти ходять залюбки. За це дуже велике дякую нашим бібліотекарям.
Да, библиотека. В Полтаве хорошие, прекрасные библиотеки. Все. Я их лично знаю, руководство, и многие библиотекари знают. Э, и наблюдаю Центральную городскую библиотеку. И здесь с Натальей Николаевной мы постоянно контактируем. Прекрасный персонал. Э, но это э, руководители работают над формированием. Сейчас дети с пятого класса начинают одни точные науками, предметами физико-математического направления, а другие гуманитарного.
Ну, это отчасти неправильно.
Уже, да? Раньше этого не было, да? Вот уже предопределяет и направление интересов книги. И сейчас вам Светлана Леонидовна, да, расскажет о тех журналах, которые имеются в библиотеке.
Для того, щоб дитина почала читати, так як часто батьки приходять і питають, ну, порекомендуйте якусь цікаву книжечку, щоб зацікавити дитину, щоб вона почала читати. От, е, я рекомендую, попробуйте розпочати із дитячих журналів. Можливо, дитина зацікавиться журнальчиком і таким чином прийде і до книжки. Тому хочу показати вам журнали, які виписує наша дитяча бібліотека. Зараз підписати не кожен собі в змозі, тому що вони дорогі. От, а бібліотека їх має. Це такі дитячі журнальчики, як «Пізнайко». Ось діти дуже люблять зараз, особливо маленькі, йдуть мультсеріали. Вони всі їх Цих героїв знають по іменам, по назвам, тому такий журнальчик «Смішарики». В кого дітки маленькі, внуки, ви теж їх знаєте, дивитесь. Вінні та його друзі. Тут журнальчики дуже яскраві, кольорові, діти їх з задоволенням читають, не втомлюються, можна їх брати і разом читати. Ну, журнальчик «Малятко», на якому виросло не одне покоління, невеличкий, яскравий, цікавий, добрий журнал. Журнал сказок, дітки теж дуже люблять е, читати його. Ось такий цікавий, яскравий журнальчик «Ангелятко». От, ви бачите, що е, дуже різні. Журнальчик «Тошка» для діток, які люблять тварин, у кожного там вдома є попугайчики, е, зараз хом'ячки, котики, собачки. Дітям це також дуже цікаво.
Хочу ще сказати, що кожна бібліотека має свій актив читачів. Наша не є виключенням. І сьогодні присутні наші активні читачі. Це я, дозвольте, я їх представлю. І Кияшко Валентина Яківна, і Лісняк Юлія Вікторівна, і Заклепенко Юрій Григорович, ем, Коновалова Галина Олександрівна, ем, Кирилюк Олександра Іванівна, Барсукова Антоніна Юрівна. І, до речі, Олександра Іванівна і Антоніна Юрівна до читання залучили своїх дітей і внуків. Вони теж є активними нашими читачами. Олександрі Іванівни присутня внучка, дуже полюбляє читати і на сьогоднішній захід попросилася, каже, а можна і я з бабушкою прийду? Звичайно ж, можна. І сьогодні, в такий день, за традицією Каталонії, ви самі чули, що в цей день дарують книги, ми хочемо до нашого активу читачів залучити Коновалову Галину Олександрівну. Вона в нас вже давно читає, активно читає. І в цей день ми їй хочемо подарувати за традицією книгу.
Спасибо.
Щоб ви...
Галина Олександрівна, даруємо вам з надписом, щоб ви були здорові і надалі читали у нас і долучали свою сім'ю до читання.
Спасибо большое. Спасибо. Спасибо большое.
І ми вас всіх-всіх запрошуємо. Звичайно, на всі ваші звернення ми знайдемо відповіді. І хочеться всім подякувати за те, що прийшли, знайшли час. І я з впевненістю можу сказати, що сьогодні присутні справжні поціновувачі книги, друкованого слова. Велике спасибі вам, Вадиму Андрійовичу, ще раз. І нашу зустріч мені б хотілося закінчити чудовим віршем «Молитва до книги».
О книго, Божа ти рабине, народу й роду берегиня, неопалима купина, відкрий мені свічадо своїх дум, відкрий свічадо мудрості своєї, я виросту, і мій глагол на гулу підняти вже не зможуть фарисеї. На ниві слова, на твоїй ріллі, не для гордині піт пролью, то тлінне, а щоб себе на Божий знать землі і Божим гідно зватися творінням. Не пожалій мені своїх щедрот, я їх примножу і роздам по світу. Коли ти є, у мене єсть народ, любов, надія, віра і молитва. Дякуємо всім.